Прогулка зранку. Сьогодні ночі був мороз. Холодно прям в руки держати телефон, знімати. Ну давай, давай. Отак, давай, погриби, погриби трохи. Яму хочеш вирити там, да? Ну давай ляжеш туди, полежиш трохи. Ну це тільки літом, зараз холодно. Що, йдемо, йдемо потихеньку, давай. От Борюка. Любить грабать. Давай, давай. Щось уже замітив, вуха підняв. Мабуть, кішка. Да, ти кішку побачив? Та вроді не видно ніде тої кішки. Ну йде, йде бистро. Швиденько, швиденько, да? О! Сама головна статуя у нас тут. Квіти, деревка. О, тут холод вообще. А, в руки холодно. Таке вітер холодний, дай Боже.